Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні нас на цьому відео буде двоє. Це моя сестричка Слава. О, ну і я.
Доброго дня.
І ми будемо двоє робити яблука в снігу, або, як вони називаються, ще яблука в тісті. Бо мої підписники вже мене питаються, каже, ти сказала, що ти будеш показувати яблука в тісті, де ж ті яблука? <laughs> Так що ми сьогодні записуємо відео про яблука в тісті і будемо вам показувати. Дивіться, я взяла каструльку і в каструльку взяла пів літри води і 300 грам цукру додала. Я вже то зробила, я вже не буду показувати, я вже то зробила. І тепер ми яблучка нарізаємо от такими тонесенькими смужками, тоненькі смужечки. І тепер ті яблука кидаємо в той сироп. О, ми взяли тут, у нас є три отаких яблучка, і одне я взяла жовте. Жовтого ми ще не робили, я хочу так просто попробувати, як воно буде виглядало жовтим яблуком. Цього ми вже робили, ми знаємо, що з цих яблук получаються дуже гарні розочки. О, і будемо отак показувати, робити вам. Ми зараз всі ті яблучка перечистимо і всі отак вони чистяться, серединку ми витягуємо, бачите? Розрізаємо на половинку і серединку витягуємо повністю, і лишається тільки пів яблука, і тоді тих пів яблука отак гарненько, тоненько нарізаємо. Отак. Так що ви вже знаєте. О, зараз ми ті яблука теж оті два поріжемо на половинки, почистимо і поріжемо на такі тонесенькі пластинки, і тоді будемо вам показувати далі. Ось дивіться, яблука нарізані, от бачите? Отакими всіма, такі всі плястерочки тонесенькі. І тепер йду ставлю його на газ, і щоб воно покипіло до 1 хвилини. Не треба більше. То треба дивитися. Як тільки яблука починають робитися м'ягесенькі, що вже їх можна скрутити, зразу виключаємо. До хвилини часу. Отак, дивіться, яблучка починають кипіти, бачите, вже де-не-де вони починають булькати. І просто отак лопаткою пробуєте і дивитеся, якщо вже під лопаткою вони стають м'ягенькі, все, зразу виключаємо. До хвилини часу вони мають отак покипіти. Бачите, вони вже от де-не-де пробулькують. От там під стінкою. До хвилини часу. Вони тільки стають м'ягенькі, зразу виключаєте і будемо витягувати на тарілку, щоб вони охололи, і тоді будемо робити наші яблука в снігові. Так, поки яблука остигають, ми їх виставили на вулицю, на мороз, <laughs> щоб вони нам скорше вистигли. Тепер дивіться, тісто я буду використовувати слойку. Бо якщо маєш слойку, то нема потреби робити своє тісто, бо якщо ти маєш готову. Якщо не маєте готової слойки, значить то треба зробити тісто, слойкове тісто. Але в нас воно було, я його мала, і через що я буду використовувати те, що в мене було.
І тепер дивіться, я його тоненько розкачала, отак тонесенько, бачите, тоненько. І тепер будемо робити такі плястерочки, вирізувати по 2 см. Отак, по 2. Так, не широкі, а такі, знаєте, отакі, бачите? Я думаю, що вам видно. Славте, бери вже ту плястерку. О, зараз туди. І отакі плястерки ми маємо порізати. Добре. Так. Старатися більш-менш рівненько. І тепер дивіться, на кожну нашу цю пластиночку з тіста ми накладаємо яблука. І так накладаємо, щоб яблучко заходило одне на друге. Розумієте, щоб одне на друге. Отак, під таким, щоб ви, ну, щоб яблуко перекривало одне друге. І тепер тут з кінчика ви так наклали на цілу полоску, одне на друге, і тепер будемо скручувати. І беремо так просто от і скручуємо. Просто, не треба нічого видумувати. Просто йдеш і скачуєш ту ленточку з тими яблучками. Де треба, то собі підправляйте, бо часом десь яблучко може вилазити чуть-чуть або десь сховатися, то ви собі підправляйте і... О! І тепер кінчик той заліплюємо до цього тіста, яке в нас є. І тепер кінчик заліпили. І трошки розправляємо отут, ті, як називати, пелюсточки.
Пелюстки.
Пелюстки розправляємо. І от дивіться, яка краса виходить, бачите? З простого яблука <laughs> із листкового тіста. От дивіться. І ту красу складаємо на бляшку, на пергамент. І так ми і продовжуємо далі. От так беремо яблучка і так накладаємо. З кінчика починаємо, з самого кінця тіста. І так з нахльостом одна на другу пелюсточки. І так його викладаємо. О, показала, файне. Отак гарненько воно виходить. І ми зараз наробимо їх. І я вам ще покажу не раз, щоб ви бачили, як вони виглядають і як то все є. Дуже робиться все легко. І знаєте, ми вчора робили такі яблука, так просто для себе ми хотіли зробити. І вони дуже і дуже смачні. Вони такі смачні, що вчора ми то все, що наробили, ми вчора з'їли. <laughs> Ну, бо так, якби воно добре, то воно їсться.
Ну, швиденько з'їдається, бо воно смачне.
Так.
І скоренько ми з'їли, так що от сьогодні покажу, як воно робиться вам, і ви собі зможете вже самі теж робити. От дивіться, я наклала зараз і скручую знов з кінчика, з любого кінчика, чи з цього кінчика, чи з цього, немає значення. І просто ті яблучка з тим тістом скручуєте. Нічого нема такого страшного, що ми не можемо зробити. Просто так легенько йдемо і скручуємо. І от в кінці хвостика цього закріплюємо до тіста, ставимо на стіл і тут вже можемо поправити. Щось десь не так, щось десь, знаєте, може хочете більше розширити, отак як у моєму випадку, я хочу більше розширити серединку. От я її розширила і дивіться. Бачите? Краса. О, і тепер ставимо сюди на бляшку. І зараз ми всі так наробимо. І дивіться, ми тепер наробили наші трояндочки. Зробили дві жовтеньких і зробили вишневенькі. І ставимо на 180 градусів на випікання. А скільки вони вже будуть печитися? Вчора пеклися 35 хвилин. Я думаю, що сьогоднішні будуть стільки пеклися. Побачимо, скажу потім. Ось так виглядають вже готові наші квіточки. Чекаємо, зараз духовка розігрівається і ставимо випікати. І тепер дивіться, наші квіточки, трояндочки чи розочки. Дивіться, які гарні получилися. Бачите? Всі гарненько підпеклися. І тепер зараз я їх так чуть-чуть пудрую. Тут в мене є пудра і кориця разом. І вони, знаєте, будуть так пахнули корицею і з пудрою будуть як в снігові. Такі біленькі, як в снігу. Яка краса, блін. Подивися, яка красотіща.
Але й гарно. Боже, яка краса.
Капець.
Дуже гарно.
Дуже гарно вийшло.
Я вже хочу спробувати.
Будемо пробувати. <laughs> Дуже гарно вийшло. І знаєте, я зараз візьму камеру ближче, щоб зазняти.
Дуже гарно.
І навіть оті білі яблука, які ми робили, вони получилися як білі рози. Ці вишневі рози, а ці як білі рози.
Дуже гарно.
Я зараз візьму камеру зблизька і вам це все покажу, щоб було. І просто робиться. Дуже просто робиться і така краса. То що на столі поставив собі таку красу, слухайте, та більше нічого не треба, ніякого вже торта. Бо воно заміняє тобі любий торт.
Будемо робити капучинку?
Будемо робити капучинко, і зараз ми з капучинком будемо то пробувати. О, але наразі я зараз вам зазнімлю його зближче.
Добре, все.
І тепер я ще хочу вам показати. Дивіться, як гарно вони підпеклися знизу, бачите? Дуже гарно підпечені. О, і вони такі м'ягенькі-м'ягенькі, дуже м'ягесенькі. Неї шкода розривати, я вам скажу. Дуже шкода розривати. Воно таке симпатичне, що рука не піднімається. І от самі бачите, що воно є гарненьке. Ми вчора кушали, сьогодні ми ще не кушали, але ми все так само зробили. Ми кушали, воно є дуже і дуже смачне на смак. Отак з капучинком ми зараз будемо, як вони охолонуть. Так що рекомендую вам зробити і покушати <laughs> свої, як то яблука в снігу, бо вони так виглядають, як вони в снігу. Бачите, я посипала пудрою, воно геть як в снігу. Чи то розочки, чи то трояндочки, що б то не було, але воно є смачне, воно гарно дивиться, воно гарно виглядає і приємно таку штуку поставити на стіл, бо тобі за нього не буде стидно, що воно щось не так, воно дуже і дуже симпатичне. І от дивіться, я вам покажу отак зближче. Оце є розове, а оце є білі трояндочки, бачите? Оця біла така велика, розова меншечка. От дивіться, яка то краса. То дійсно є краса. Так що, кому сподобалися мої трояндочки або яблука в снігу, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео, щоб не пропустили нових відео. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!